Хто верхи на залізному коні, хто пішки. Від Покровського собору до центру Рівного шістдесят наречених у весільному вбранні влаштували парад. Такий захід в обласному центрі відбувається вже вдруге. За один день дівчатам робили найкращі зачіски, макіяж, фотографували у визначних місцях Рівненщини.
День на сьогодні видався досить таким енергетичним. Фотографувалися ми сьогодні в садибі і на природі. За кожною підгрупою був закріплений свій фотограф. Все було дуже-дуже класно. Ой, особливо поїздка на байках, це взагалі було щось неймовірне. Оцей адреналін, який виділявся, взагалі.
Практично всі учасниці параду наречених заміжні. Кажуть, приємно вдруге одягнути весільну сукню.
Пользуясь моментом.
Офіційна частина свята відбулась на театральному майдані. Тут спеціальне журі оцінювало роботу перукарів та візажистів, які цілий день працювали з нареченими.
Місто Рівне займає одне з перших місць в Україні по кількості перукарень на душу населення. То я хочу, щоб в нашому місті, місті перукарське мистецтво теж було на високому рівні. Щоб люди зрозуміли, що перукарське мистецтво – це не є просто, що коли прийшов в перукарню, тобі зробили зачіску, що це є мистецтво, це є задумка, це є вільне мислення кожного перукаря, кожного майстра.
Перед парадом дівчата стали учасницями фотосесії, яка відбулася у мальовничих куточках Дубенщини та на вулицях обласного центру. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.